Привіт! Хотіла розповісти доступно про прийом біженців, українських біженців у Норвегії. Чи приймає Норвегія українських біженців? Так, приймає. Е, Інформацію даю на травень дві тисячі двадцять п'ятого року, але перед поїздкою обов'язково перевіряйте державний сайт ю ей ді. Там є вся інформація про прийом. Е, Щоб приїхати в Норвегію, вам потрібен біометричний паспорт, і вам потрібно приїхати у табір Роде. Це єдине місце, де приймають українських біженців. У таборі вам видадуть постіль, одіяло, подушку, наволочку, підодіяльник. Також видадуть, е, як я називаю, мильно-рильний набір, е, там шампунька, гель, мило, гребінець. У таборі ви знаходитесь, хтось знаходиться тиждень, хтось більше знаходиться. Також на цьому етапі в таборі у вас проходить співбесіда з поліцією. На співбесіді з поліцією вас беруть відбитки пальців, роблять вашу фотографію. Також на співбесіді потрібно довести, що на момент початку війни ви знаходились в Україні. Для надання цього доказу підходять виписки з банку, наприклад, з Приватбанку, або якісь квитанції, наприклад, про оплату чогось, або медицинська карта, або фотографії з геолокацією, або інші якісь докази. Е, В таборі також е, роблять обов'язково всім флюорографію. Діткам від десяти років усім роблять флюорографію. Такий закон Норвегії. Також у таборі проводять юридичну консультацію та інші консультації. У таборі немає виплат, але вас кормлять та надають місце для спання. Там також є пральна машинка, душ, туалет. Ви можете виходити з табору Роде, недалеко біля табору Роде є Макдональдс, а також десь в десяти хвилинах ходьби є продуктовий магазин. Так, потім після табору Роде вас направляють у Мутак. Мутак – це гуртожиток. Гуртожиток може знаходитися у різній, різних частинах Норвегії. Я, наприклад, попала на північ Норвегії. У гуртожитку вже йдуть вам виплати. Виплати порядка чотирьох тисяч крон на одну людину. Так розраховано, щоб цих виплат хватало вам на продукти. Тому що продукти в Норвегії дорогі, тож приблизно така сума в місяць і йде на продукти.
Поки ви знаходитеся у мутаку, очікуєте ваше направлення далі у комуну. У мутаку вам чекаєте ви на документи, вам прийде карточка, також дадуть номер для податкової, і буде теж співбесіда. На співбесіді виясняють, які, яка у вас освіта, чи є у вас права автомобіль, на автомобіль, і чи є у вас родичі в Норвегії. Якщо є родичі, може бути така можливість, що вас поселять до них, але не завжди. Комуну також вибирає держава рандомно, так що ніхто не знає, куди попаде. Ви можете попасти на північ, можете на південь попасти, хтось на остров, хтось в якесь селище. Але я так зрозуміла, що в Норвегії скрізь дуже-дуже гарна природа, дуже гарно скрізь. Люди теж хороші. Тобто я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Головне для тих, хто тікає від війни, що тут безпечно і ніхто не залишить вас на вулиці без грошей, без їжі. Тобто обов'язково вам буде допомога ця. Також при необхідності надається медична допомога. В мутаках є медсестра, яка проводить співбесіду, вона записує ваші діагнози, може порекомендувати щось. При необхідності також вона може направити в лікарню. Так, що я ще хотіла розказати. При мутаках є офіси, в які ви можете звернутися за якимись своїми вирішеннями питань, потреб. Також одноразово в мутаках видається допомога десь приблизно дві тисячі на одежу сезонну. Також видається допомога на канцтовари дітям у школу. Я не знаю, як в інших мутаках, у нашому мутаку дитина відразу йде не у норвезьку школу, а є відділення спеціально для українських дітей. Там діти поділені на два класи від шести років до дванадцяти, від дванадцяти і далі. Там вони п'ять разів в тиждень вивчають норвежську мову. Для цього їм надається ем, посібний матеріал, тобто це може бути ноутбук, планшет, якісь зошити, там, книжки. Ем, вчителі можуть бути або українки, більшість, більшість українок. Діти довольні, тому що домашніх завдань не задають, темп не дуже швидкий. Тобто дитина ходить в цю школу з радістю. Так, що ще хотіла сказати. Гроші у мутаку вам виплачують на карточку, на таку спеціальну соціальну карточку. Гроші приходять два рази на місяць, першого та шістнадцятого числа, тобто поділені гроші на дві частини. Цією карточкою ви можете оплачувати продукти в магазині, ви можете транспорт оплачувати, в магазині одежі ви можете оплачувати. Так, що ще хотіла сказати? Цигарки. Цигарки у, продаються в продуктовому магазині, але вони стоять досить дорого. Я наразі не палю, але бачила, що десь ел ем вроді би тринадцять, Мальборо п'ятнадцять-сімнадцять євро, я в євро так вам скажу. І ще в, в Норвегії алкоголь не продають у продуктових магазинах. У Норвегії алкоголь продають тільки в спеціалізованих магазинах, це державні магазини, і вони працюють по особому графіку. Алкоголь дорогий, але це може і на краще. Багато наших українців, коли приїжджають, то кидають і пити, і палити. Будуть здоровіші. Ще хотіла розказати за воду. Воду ми п'ємо з крана, вона смачна, вона чиста. По всій Норвегії можна пити воду просто з крана. Це дуже добре, що не треба купляти воду. Також, якщо ви в магазинах купляєте лимонад, якусь там водичку солодку, то бутилки, тару ви можете здавати в тому ж магазині. Приблизно за бутилочку дві-три крони дають, але якщо там зібрати декілька, то вже добре. Тобто є таке повернення тари. У магазинах Є все необхідне, але це в основному товар норвежський. Якщо велике місто, то там може бути магазини, наприклад, е- арабські якісь магазини або азіатські магазини, то там може бути інший товар. По маленьких містечках це в основному магазини з норвезьким товаром. Такі супермаркети, як Куб, Рема. Продуктів тут хватає. Так, вони дорогі, але є і овочі, і фрукти, і м'ясико, і рибка, все смачненьке. Ем, молочка є. Тобто з часом ви розберетесь в асортименті і ви не будете якихось особливих потреб мати. Я думаю, що всім всього хватає. Ще більшу інформацію потім запишу в іншому відео. Пока! Я ще пару хвилинок не договорила. Хотіла.